Пожежна машина у подарунок. В автопарку спецтехніки вінницьких рятувальників поповнення. Делегація з німецького міста-побратима Карлсруе під час візиту до Вінниці передала необхідний як у мирному, так і у воєнному житті пожежний автомобіль. Мер Карлсруе Франк Ментруп, вручаючи ключі, зазначив, розуміє, з якими ризиками зустрічаються працівники Д С Н С, особливо зараз. Тому, як свідчення підтримки, обрали авто, створене для порятунку життів та майна.
Und deswegen freue ich mich jetzt, dieses Fahrzeug übergeben zu können.
Я дуже радий передати вам ці ключі.
Möge es helfen, viele Menschen zu retten, viele Menschen zu schützen.
Нехай це авто допомагає рятувати людей.
В свою чергу рятувальники розповіли європейським партнерам про те, як рашисти прицільно б'ють по частинам Д С Н С, нехтуючи Женевською конвенцією, та яких людських втрат зазнає служба.
Саперів, які відносяться до нашої служби, вже е, взагалі по Україні загинуло більше вісімдесяти чоловік.
Insgesamt sind schon mehr als achtzig Feuerwehrleute ums Leben gekommen.
Тобто, не глядячи на те, що на автомобілі написано «Служба спасіння», сто дванадцять чи сто один, чи ще що-небудь, ідуть просто
Ungeachtet, dass auf dem Auto steht Feuerwehr oder sowas, sondern werden diese Autos trotzdem beschossen.
удари. Не глядячи на те, що це конвенцією Женевською не повинно бути, розумієте?
Also ungeachtet, dass
Вінницький міський голова Сергій Моргунов зауважив, дуже цінно, що попри ризик для свого життя німецькі колеги приїхали підтримати вінничан у надскладний час.
Саме в час війни і делегація приїхала до Вінниці. І, знаєте, я вам скажу, я ж розумію, що там в Європі вони взагалі бояться, їх навіть не страхують. От, але в даному випадку вони набралися мужності. І бачите, вони з таким гарним настроєм і з таким, і не з пустими руками, як нас кажуть, <laughs> завітали до міста Вінниці. І ви ж бачите, що наші рятівники, вони підтверджують, що досить гарна техніка, в гарному стані.
Пожежний автомобіль вміщує понад три тони води. Рятувальники вже оснастили його всім необхідним для виїзду на виклики.
Перевагами даного автомобіля є те, що, по-перше, воно на шасі Scania, це швидкий маневрений автомобіль. Порівняно з автомобілем, який знаходиться у мене в підрозділі, вона трішечки нижча, що дозволяє нам в приватному секторі без проблем добиратися до місця виклику.
Знайомлячись із Вінницею, делегація з Карлсруе побувала в парку «Хімік», де зараз триває реконструкція. Поєднання зелених зон з сучасними дитячими та спортивними майданчиками, територією для відпочинку неабияк вразило мера Карлсруе.
Він, йому цікаво, що є, є майданчики для різних вікових категорій, що і для маленьких, і для старших, для доросліших.
Да.
Ist sehr schön gemacht alles.
Да, і це чудово, що для, дійсно для всіх категорій забезпечені ці ігрові майданчики.
Ну, це якраз було і побажання мешканців.
Ja, das war das Wunsch von, von
Розповідаючи про модернізацію, міський голова Сергій Моргунов акцентував увагу на наявності камер, що дозволяють підвищити рівень безпеки в громаді.
Особливо це стан війни.
Втілити таку масштабну ініціативу у Вінниці вдалося завдяки німецькій урядовій організації джі ай зет в рамках проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні».
Я думаю, зараз на сьогоднішній день електронним засобам це можна говорити по грабіжу.
І ця співпраця мала лише масштабуватись, якби не війна.
Ми маємо дійсно сподівання, що джі ай зет вже після перемоги нашої відновить з нами переговорний процес по співфінансуванню проекту «Вінницька миля». З свого боку ми точно можемо гарантувати, що такі проекти, які ми розпочинаємо з нашими міжнародними партнерами, вони сто відсотків завершуються.
Пройшлись делегати і проспектом космонавтів. Одним із найжвавіших він став саме після реконструкції. Тут облаштували простір із фонтаном, дитячі майданчики, прогулянкову зону із вуличними меблями. Довкола почали відкриватись кав'ярні та ресторани.
Тут була пішохідна зона, але вона була, знаєте, така в бетоні,
Es gibt, es gab hier Fußgängerzone, aber das war mit, mit Beton, äh, total vernachlässigt, nicht modern, ohne Sitzbänke, ohne Beleuchtung.
занедбана така тут, а не було лавочок, освітлення не було. Але ми попрацювали з нашими архітекторами, подивилися, яка є практика в інших містах Європи, і от запропонували саме такі рішення.
Und wir haben, und haben angefangen.
Своїм колоритом, привітністю та відкритістю Вінниця вразила німецьких делегатів.
Es ist auch alles unglaublich sauber hier.
У вас дуже чисто. Знаю, наскільки важко підтримувати таку чистоту. Під час корони, коли заклади у нас не працювали, люди влаштовували обіди на газонах, і це створювало додаткову напругу зі сміттям, з чим ми досі боремось. А у вас чисто.
To-go-Produkte.
Підсумовували робочий візит мери міст просто неба, спілкуючись із журналістами. Очільник Карлсруе висловив готовність підтримувати нас на шляху до євроінтеграції та підтвердив плани щодо співпраці в освітній, гуманітарній та інших сферах.
Von dem unbedingten Optimismus und dem Willen, ähm, das Land nach vorne zu bringen und auf eine Zeit nach dem Krieg in einer europäischen Familie hinzuarbeiten.
Ми захоплюємося вашою волею відбудувати свою країну, іти вперед, і це в той час, коли у вас є комендантська година, повітряні тривоги, і ви переживаєте за своїх близьких. Враження, які нам не забудуться, це те, що на фоні небезпеки, складних часів, суму у вашій країні ви залишаєтесь сповнені оптимізму, надії і віри в своє краще майбутнє.
Gleichzeitig mit fast nächtlichen Luftangriffen äh, zu leben, mit ähm, Ausgangssperren und mit der äh, beständigen Sorge auch um eigene Angehörige unter dem Wissen, dass Angehörige
Саме ці враження ми і привеземо з собою в Німеччину.
Команда вінницьких управлінців показала німецьким побратимам результат багаторічної роботи та якісні зміни в громаді, за що Вінницю називають європейським містом.
Ми відвідали нашу лікарню швидкої медичної допомоги і показали, в принципі, в якому напрямку ми рухаємося з точки зору надання ургентної допомоги, які в нас є інноваційні технологічні рішення, і які в нас є виклики і проблеми. Ми домовилися про можливості налагодження саме такої співпраці між двома медичними закладами – це Вінницькими і Карлсруе.
Фото, яке стане історичним, передав міський голова Сергій Моргунов меру Карлсруе. На ньому два депутатських корпуси після підписання угоди про побратимство.
Пану Франку.
Ja.
Ich möchte dieses Foto Herrn Frank
Vielen Dank.
Я думаю, що десь в міській раді Карлсруе ви знайдете місце саме цьому, цьому фото.
geben.
Франк Ментруп подякував за теплий прийом. Відзначив, що додому делегація поїде із сформованим розумінням того, чого прагне Україна і як її має підтримати демократичне суспільство Європи.
Und neben dem, dass wir in Europa solidarisch sind mit allen Nationen und Völkern, die sich zu den europäischen Werten bekennen, tragen wir in Deutschland aus dieser Vergangenheit heraus noch eine besondere Verantwortung, hier ähm, der Ukraine unsere absolute Unterstützung äh, in diesem Krieg zuzusagen.
Зараз Україна знаходиться у тому становищі, коли Росія намагається знищити її культуру і людей, і захопити її території. Ми, як європейці, відчуваємо свою відповідальність за те, щоб підтримати Україну, щоб вона залишалася незалежною та процвітаючою державою.
Простягнута рука допомоги від Карлсруе Вінниці в час блекаутів дуже динамічно переросла в партнерство, якого часто досягають роками. І вже зовсім скоро напрацьовані плани знайдуть свою реалізацію у поглибленні відносин міст-побратимів.